Ми вас вітаємо. Сьогодні нашу клініку відвідав шановний Юрій Юрійович, якого ми оперували в нашій лікарні. Скільки часу пройшло після оперативного втручання?
Ну, 26 числа е, опер- операція була. В прошлому місяці, 26 числа.
Так, повідомляємо, що Юрій Юрійович наш е, є військовослужбовець, який відстоює нашу країну, захищає. Тому ми вам в першу чергу хочемо подякувати, що ви служите в честь нашої країни, що ви даруєте нам гарні емоції, радість, спокій.
Я саме я об- об- обязана йому, то вам дякую, що отак о, помогли мені, бо з такими болезнями я би там ну, ніяк не сміг би. То вам дякую дуже гарно.
І ми вам щиро дякуємо, що ви до нас звернулися. А як ви ві- знайшли нашу клініку?
Мені знайомий е, по рекомендації сказав, що дуже гарна, гарна лікарня, він також був у вас. Десь до, ну, приблизительно 2-3 місяці тому назад теж робив таку ж саму операцію, як у мене робив. І тому я от обратився до вас, послухав його, бо він казав, що у вас файна лікарня, все, все прекрасно. <laughs> Поэтому я, бо я от за 52 роки я перший раз в больниці вообще, я вообще в больниці не лежав. Поэтому я вообще боюсь від врачів.
Але ще все гарно вам сподобалось, персонал.
Это. Да, дуже гарно. Персонал дуже гарно, нормально обращаються і розговаривають нормально, так що
І, і саме головне, що йдемо на поправку.
саме, да, це саме головне.
Це одне із важливих, тому ми вам щиро дякуємо, що ви відвідали нашу клініку.
Да, саме головне.
Це Юрій Юрійович чарівна дружина, ваше ім'я по батькові Наталія Степанівна.
Наталя Степанівна.
Тому вона, можна сказати, його привела до нас.
Да, за ручку, можна сказати, за ручку привела. Бо
Тому так, ми вам щиро дякуємо, що ви звернулися до нас. Операцію, яку ми виконували, будемо називати чи ні?
ні, не будемо лише.
Добре, добре. В будь-якому випадку ми вам бажаємо швидкого одужання. Ми з вами не прощаємося, тому що ми вас і надалі будемо очікувати на планові контрольні огляди.
Дякую.
Добре?
Вам дякую, звісно, вам дякую.
Дякуємо і вам дуже гарно.
Вам дуже гарно дякуємо вам, що такі ви добрі, такі все робите.
І відносини, і обслуговування все на вищому уровні.
То точно, бо за 52 роки, кажу, перший раз в больниці я не ожидав, що так все прекрасно, так все будуть до мене відноситися, так все нормально.
Тому ми кожному бажаємо, щоб ніхто нічого не боявся і звертався, якщо є якісь все ж таки нюанси по здоров'ю, не зволікати, не соромитись, телефонувати.
То вам дуже
Обов'язково, і ми допоможемо.
обов'язково, обов'язково.
Дякуємо вам гарно.
Дуже вам гарно дякуємо за все, за все, за ваші теплі слова і за все повністю. Бо без вас дуже тяжко було б.
Дякуємо.
Дуже тяжко.